Іспанія – друга збірна в історії ЄВРО з моменту запровадження групового етапу, яка виграла всі матчі на турнірі. Друга, бо після Франції 1984, 5 з 5. Іспанія стала першою в історії командою, якій вдалося перемогти на чемпіонатах Європи 4 рази. Тим часом Англія. Що Англія? Що ми про неї кажемо? Ми кажемо, що Гарет Саутгейт став першим тренером в історії ЄВРО, який програв два фінали континентального турніру. Три леви не знають смаку перемог на великих змаганнях з 1966 року, це ані для кого не секрет. Ну що, за вікном гудять генератори, світла немає, є подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Це треба констатувати, адже це стається, далеко не завжди. Переміг красивий, трушний футбол. Все справедливо, логічно і тому прекрасно. Дуже справедливий результат для команди, яка обіграла на своєму шляху Францію, Італію, Хорватію можна також сюди занести, чому ні, збірну Німеччини на секундочку. І, знаєте, я дуже хочу поділитися з вами особистим таким вайбом щодо «Червоної фурії» на цьому турнірі, взагалі на всіх інших турнірах, не знаю, на єврочемпіонатах світу, Лізі націй, але тут спершу треба дати слово колезі Роману Сенчуку. Ось він каже, точніше пише. Взагалі, якщо минулі трофеї Іспанії віддавали Каталонію, то цей євро виграли баски. Де Ла Фуенте з Більбао, Ніко Вільямс з Більбао, Оярсабаль з Доностії, Субіменді, Меріно, Сімон, Вівіан, який на Мбаппе виходив у півфіналі, всі баски. Ще й Ленорман з Ляпортом теж позакінчували баскські, ох, це складне слово, чесно кажучи, баскські школи. Так, кінець цитати. Треба зробити важливу ремарку. Так, мені особисто ніколи не імпонувала збірна Іспанії. Ніколи. І, мабуть, Роман тут і зараз описав причину, через яку я протягом турніру дуже імпонував цій команді, цій Іспанії. Націлений, цілеспрямований, вертикальний, а з акцентом на фізику футбол. Розіграші не заради розіграшів, а із ризиком біля чужого штрафного майданчика. Це не навіси заради навісів, а чіткі, вивірені подачі у потрібний момент завжди. Тому моя шкала ейфорії та справедливості, вона точно заповнена і, вибачте, вибачаюся перед тими, хто раптом там підтримував Англію.
Про сам матч навіть говорити особливо багато не хочеться. Перший тайм – грамотна така взаємна нейтралізація від команд, еталонна. На півмомент наприкінці 45 хвилинки ми тільки побачили, моментів навіть як таких не було. Англія дуже жорстко діяла, вона закривала Ямаля, била його по ногах. І футбол як такий почався вже у другому таймі, де розкрилася, зокрема, жахлива організація Англії під час гри у захисті. Ну, де був Вокер під час першого голу Іспанії? Ну, дуже важко сказати. І те, що відбувалося далі, ну, саме Іспанія була ближче до 2-0, аніж Англія до 1-1. Чисто за моментами, за грою, це очевидно. Звичайно, хвала Колу Палмеру, який подарував трьом левам надію. Ну, ось хто точно не адепт Саутгейта, так це він. Але далі Іспанія все одно методично забрала своє. Можна, звичайно, пошуткувати, що це там все Харрі Кейн, не Саутгейт, адже Харрі програв усі 6 фіналів у своїй кар'єрі. Але, друзі, звичайно, головний злочинець тут це Гарет. Гарет на прізвисько Південні Ворота. Я розумію, що це могло не бити оскому вже реально, проте це єдина причина об'єктивна бід трьох левів. Грати у такий нудний, прагматичний футбол, маючи таких яскравих, крутих футболістів, а це кримінал. От чесно, нехай отримує свій титул там сера й обіцяний і просто йде. Щоб у когось іншого був шанс побудувати атакуючу команду, якраз під цих гравців, під цих футболістів. Я взагалі не розумію керівництво FA. От Саутгейт тренував у своїй кар'єрі Мідлсбро декілька років, щоб ви розуміли. Потім ще 3 роки Англію Ю-21 і з 2016-го й досі головну команду країни. Чому так відбувається? Де Ла Фуенте взяв з Іспанією юнацьке ЄВРО, потім молодіжне ЄВРО, тепер з головною командою країни бере ЄВРО. Знаєте, що виграв Саутгейт взагалі як тренер за весь час свого тренерства? Він переможець турніру в Тулоні, 2016 рік. Це як, я не знаю, футбольний клуб Дніпро і Марбелья Кап. Я з Дніпра, тому мені можна так шуткувати, іншим ні. Я не знаю взагалі, про що ми говоримо. Це просто поганий менеджер. Саша розкриє детальніше, але от чисто приклад, який не можна не навести. Кейн зараз не тягне чисто за фізичними кондиціями. Він не повинен виходити у старті, але він виходить у старті. Ну чому так? Тому що Саутгейт. Як підсумок, Англія створила на ЄВРО, щоб ви просто розуміли, менше XG, а саме 6,43, аніж Хорватія, яка вилетіла на груповому етапі. 7-10.
Ми знаємо, що збірна Іспанії класно провела, просто весь турнір на вищому рівні. Пройшла суперсильних суперників. Вони пройшли, вони продемонстрували свій клас, вони обіграли всіх, кого можна, на піку і пішли далі. Хоча цю збірну Іспанії ніхто не вважав фаворитом, тому що, якщо ви подивитесь на склад, на імена, Там, ну, не те, щоби є хтось, хто там грає на супер класному рівні, саме там 11 гравців. Взагалі, якщо ми подивимось, кого було визвано найбільше, з якого клубу, це Реал Сосьєдад. Ну, це точно так, не супер-топ-клуб, який повинен представляти збірну Іспанії, як здавалося б. Всі, кого визвав Де Ла Фуенте, вони просто продемонстрували суперрівень. А ось до збірної Англії, мені здається, от саме після ЄВРО, і тим паче, що результат закономірний, тому що збірна Англії і не мала вигравати це ЄВРО, мені здається, що тут потрібно все ж таки про неї більше поговорити. По-перше, давайте розпочнемо з того, що коли була об'явлена заявка на ЄВРО збірної Англії, то вже тоді було багато питань. І питань не з того, що чому не взяли там, або я б взяв інших, а з точки зору взагалі, а чому їх? Ось чому взяли гравців, які там просто відіграли, ну, нормальний сезон, хороший сезон, хтось провів піковий сезон. Чому обрали саме їх? І чи вони підходять для того, щоб вийти в 11 чоловік і грати на полі? Ось питання було перше. Якщо ви берете трьох правих вінгерів, хто у вас буде грати зліва? Це було ж, ну, найперше ж питання, яке, ну, як на мене, повинно було у когось та виникнути. Хто буде грати зліва? І, як виявилось, плану не було, тому що зліва грали просто всі, хто опинявся зліва. Це був або Беллінгем, або Фоден, або піднімався Райс і грав зліва, або Кейн там опускався вниз, або грав або в центрі, або зліва. Хто хочеш грав зліва, крім якогось лівого вінгера. Його просто не було. А чому його не було? А його не було, тому що і немає в збірній Англії лівого вінгера, який міг би зіграти на цій позиції. Ніхто не хотів, як мені здається, залишати когось з обійми Сака, Фоден, Кейн, Беллінгем на лавці. І це було неприйнятно. Це по-перше. По-друге, а хто з гравців грає за збірну загалом, ну, дуже класно. І без, там, я не знаю, класного сезону, а якщо ми говоримо про цього гравця, то взагалі не класний сезон, хто продемонструє за збірну Англії все одно класний рівень? Ну, як на мене, відповідь очевидна, це Решфорд. І хто б що не казав про Решфорда, що він скатився, і це правда, що він грає взагалі не на своєму рівні, і це також правда. Але те, як він грає за збірну, А це, мені здається, взагалом перекреслює все погане, що про нього можна сказати. Ну ось прям все. Тому що я нагадаю, що, наприклад, того ж Іско в збірну Іспанії викликали завжди. Ну, коли там до цього, ми не кажемо саме про це ЄВРО, а от до цього. Він міг не грати за Реал, він міг грати за Реал. Всім було байдуже. Всі знали, що за збірну він рве. Він рве, він намагається забити. Він намагається принести користь. І всім було реально байдуже, як він там провів цей сезон. Ну, просто байдуже. При тому, що в збірній Іспанії, в принципі, гравців було на той момент просто дофігіще. Чесно. Тобто визвати когось, крім Іско, було дуже легко. А Решфорда, наприклад, не визвали. І тому, що він провів поганий сезон. А хтось провів класніший сезон, хто може зіграти зліва. Фоден не може зіграти зліва, як виявилось. Так він колись грав зліва, але зараз він не може зіграти зліва. Чи може зіграти Беллінгем зліва? Ну, може, якщо ви просто його туди поставите, але він там взагалі не розкривається. І виникла така ситуація, що у вас нема лівого вінгера, це раз. У вас є Фоден і у вас є Беллінгем, які грають майже на одній позиції, і ще до них опускається Кейн, який взагалі не розуміє, як це грати і не опускатися. І все. У вас там просто немає жодної взаємодії, взагалі ніякої. Друга проблема. Якщо ви бачите, що у вас гравці деякі не показують свій рівень і грають погано, то, напевно, слід їх міняти. І якщо ви зміните когось з гравців, це не буде погано. Вам ніхто не скаже, що це погано. Це нормально. І в останньому поєдинку, мені здається, Саутгейт це зрозумів. Він зрозумів, він випустив навіть гравців на півгодини. Тобто він випустив їх і зрозумів, що потрібно випускати таких гравців. Як Уоткінса, як Палмера. Потрібно їх випускати, тому що вони можуть продемонструвати свій рівень. Один в Астон Віллі просто забив і віддав асистів так, що ніхто не віддав. А інший просто мертвий Челсі довіз якось до п'ятої позиції. Ну, мені здається, це суперкласний момент. Суперкласний момент. І всі гравці не грали. А грав, наприклад, Сака, який був відрізаний від команди повністю. Взагалі ніякої взаємодії з командою не було. І що, мені здається, найголовніше, в чому була жахлива і помилка, і взагалі мені не зрозуміло, як так сталося, що на полі, зрозумійте, на полі знаходились Уокер, Стоунс, Сака, Фоден і Райс. Гравці, які грають за різні клуби, але, в принципі, плюс-мінус в одну і ту саму ідеологію.
І взаємодії між ними навіть не було ніякої. Що б я зробив на місці, наприклад, Саутгейта? Ну, це ми говоримо відріви від всього, так? І ми розуміємо, що коли ми говоримо про поєдинок, який вже стався, то це простіше робити. Але я кажу тут навіть не після цього поєдинку, а після взагалі навіть групового етапу. Що ми бачимо? По-перше, Уокер не показує свій рівень і, в принципі, він ніякої користі не несе команді в атаці. От просто ніякої. Хто несе користь в атаці в збірній Англії справа? Ну, мені здається, це, очевидно, це Арнольд. Його потрібно ставити. Якщо ви хочете поставити Уокера, ставте його як центрального захисника. Він непогано там справляється зі своєю задачею. І плюс до всього цього може десь підключитися, коли це потрібно. Є Стоунс, який може зіграти опорного півзахисника і може зв'язати гру центра і нападу, і оборони. Це нормально. І він це демонструє, наприклад, за Манчестер Сіті. Постав Стоунса в опорну зону. Все. У вас є відразу Уокер позаду, спереду Стоунс, справа Сака, якого слід змінювати там, наприклад, на Палмера, справа Арнольд, який завжди націлений на атаку. У вас вже буде більш цілеспрямована якийсь фланг, який реально може атакувати, який реально може створювати. І гравці якого будуть намагатися щось зробити. Але цього не було зроблено. Але, як на мене, це найпростіше, що потрібно було зробити. Далі йдемо наліво. Майже усе ЄВРО відіграв взагалі не лівий захисник. Я не думаю, що це проблема. Тріп'єр, в принципі, справився нормально, але в цілому також не дуже зрозуміло, а на що була ставка. Тобто просто закрити цей фланг? Ну, тому що лівого вінгера немає. Справа, зліва, точніше, в захисті грає правий захисник. А що робити? Ну, типу, Тріп'єру піти вперед дуже важко, тому що йому слід підробляти завжди м'яч під праву ногу для того, щоб там зробити якусь корисну дію. Це ненормальна ситуація і це реально дуже незручно. По-друге, в нього нікого нема зліва для того, щоб хоч щось зробити. Тобто, на що був взагалі якийсь такий, ну, розрахунок? Я взагалі не розумію. Ось ці всі фактори, про які я говорю, про які ми проговорили, вони повпливали на те, що збірна Англії, ну, не продемонструвала ніякого футболу. Всі, кого я там слухав, там експерти, газети і таке інше, казали, та збірна Англії грає в економ-режимі, і вона зараз як заграє, а вона таки не заграла. ЄВРО закінчилось, а збірна Англії не заграла взагалі. Ніякої нормальної гри я взагалі не побачив. Тобто весь турнір вони пройшли за рахунок того, що в збірній Англії, в принципі, клас гравців дуже високий. Дуже високий. Хтось може з цим не сказати, що це неправда, так? І сказати, що ну ось дивись на збірну Іспанії, як вони класно провели все. Але збірна Іспанії створює момент для своїх гравців. Вони відкривають зони, вони грають в дотик, вони намагаються зробити все швидко. Збірна Англії цього взагалі не знає. Взагалі. Грати в дотик вони не знають як. Відкривати зони для Сака, Белінгема або Фодена вони також не знають як. Збірна Англії пограла в цьому поєдинку 5 хвилин після голу. Був забитий гол, і збірна Англії почала атакувати, тому що, напевно, забула, що їй Саутгейт наговорив. І вона пішла в атаку, просто стрімголов пішла в атаку. І могла забити ще. Все. 5 хвилин поєдинку, який потрібно грати 90 хвилин, збірна Англії пограла 5. Це погано. З таким рівнем гравців це дуже погано. І найголовніша проблема збірної Англії зараз навіть не те, що вони програли ЄВРО, а те, що Саутгейт залишиться іще й на чемпіонат світу наступний. І це взагалі жах. Тому що Саутгейт не вміє керувати цією командою. Взагалі не вміє. Я не знаю, який він тренер, не знаю. Але для цього складу він не підходить. Він боїться, він не атакує, він не намагається побудувати нормальну взаємодію між гравцями. Жодної взаємодії між гравцями немає. Збірна Англії забивала лише тоді, коли якийсь з гравців міг показати якийсь свій клас, тобто якийсь рівень дуже високий. Це єдине, що там хоч якось могло врятувати збірну Англії. Єдине. Більше не було нічого. Два рази потрапити до фіналу і не підготуватися після двох разів проти такої збірної Іспанії, яка супер молода, яка супер, ну, взагалі без досвіду. Ну, це ще вміти треба. Це реально ще вміти треба. Я такого взагалі не пам'ятаю. Коли в твоєму складі такі гравці, і ти не можеш продемонструвати нічого. Навіть та збірна Англії з Лемпардом та Джерардом, вона, ну, набагато слабкіша по складу, ніж ця. Але ці не зможуть нічого продемонструвати взагалі. І проблема, як на мене, вона очевидна, вона в тренері. Ні в кому іншому, тільки в тренері. І як воно буде, я чесно не знаю. Хочу сказати, що я поздравляю збірну Іспанії з тим, що вони виграли, вони заслугували, вони пройшли всіх і вся, вони пройшли всі топові збірні, і вони були класніше. Вони були класніше. Набагато класніше будь-яких команд на цьому ЄВРО. Тому це круто, і збірна Іспанії цього заслугувала.
Проте завершувати треба хорошим. ЄВРО – це завжди гарна виставка, як і будь-який великий турнір. Я сподіваюся, що Вільямс кудись перейде на підвищення. Я сподіваюся, що Дані Ольмо точно заслугував, щоб піти з РБ Лейпциг. Ямаль нікуди не перейде з Барселони, але він однозначно розповів фанатам Мадрида, що він аніяка не мильна бульбашка. А найкращий асистент ЄВРО, 4 гольові передачі, тому Ямаль крутий. Він на цьому турнірі це довів і, дійсно класний футболіст, не знаю. Це 16-17 років, тому що 17 йому стукнуло якраз перед фіналом, тому головне, щоб не стерся. Головне просто, щоб його не вбили, як вбили свого часу там Ансу Фаті. До речі, от колега Саша Гресь відзначив недарма, я вважаю, гру Ляпорта на цьому ЄВРО. Ну, чудак рік грає у саудитів і себе дуже класно, дуже пристойно показав на турнірі. Давай назад, давай назад до Європи, Емерік. Я відверто скучив. Вже усі заговорили про те, якою буде там фіналісіма, Іспанія, Аргентина, але мені більше цікаво, кому повинен дістатися золотий м'яч – Родрі чи Карвахалю. Пишіть свої думки у коментарях. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. А ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші пропозиції, лайки, дзвіночки, коментарі, питання – це все за замовчуванням. А, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся чимось подібним, як Apple Podcasts, там можна, точно знаю, протиснути 5 зірочок, залишити відгук і закликаю вас це робити. Ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами, робити це регулярно. А посилання у закріпленій новині на нашому сайті, якщо не знаєте, куди донатити, наприклад, або в описі до цього подкасту, тут, як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та спіймайте свою хвилю успіху, як от іспанці. Алькарас виграв Вімблдон, збірна виграла ЄВРО. Круті, круті іспанці.
До нових зустрічей!